Привіт! Якщо ти вже за кордоном або тільки збираєшся і думаєш, де знайти роботу без досвіду, то ось мій топ актуальних вакансій. Офіційно, з житлом і нормальною оплатою. Погнали дивитись! Вирощування розсади в Нідерландах. Це не просто в полі руками махати, це велика компанія в місті Сінт-Ауденроде. Працюєш із саджанцями, сортуєш, розсаджуєш, збираєш ягоди, монтуєш систему поливу. Частину роботи в цеху, частина на свіжому повітрі. Беруть і жінок, і чоловіків, і пари до 45 років. Зарплата від 2700 до 3370 євро бруто на місяць. Є премії до 783 євро. Проживання надають від 65 до 92 євро на тиждень. Робота офіційна, оформлення по контракту, тільки потрібна фізична форма і мотивація. Хочеш пожити в Голландії? Це твій шанс. Меблева фабрика у Польщі. Тут ти будеш працювати з верстатами, подавати елементи, пакувати меблі. Фізична, але не важка робота. Головне не боятися автоматики. Зарплата 25 злотих на годину нето, а для студентів до 26 років 30 злотих на годину нето. Це майже 7-8 годин на день і дуже хороші умови. Офіційне працевлаштування, все по-білому, плюс є навчання прямо на місці. Тому досвід взагалі не потрібен.
Склад TCHIBO у Чехії.
От уяви, ти працюєш на складі, де зберігається кава. Твої задачі – упаковка, маркування, робота зі сканером. Це типова складська робота, але тут 153 крон на годину бруто і стабільний графік. Перевага – робота в приміщенні, тепло, комфортно. Чехія – чудова країна для першого закордонного досвіду. Монтаж кабелів у Польщі. Тут трохи дрібної моторики, але нічого складного. Будеш збирати дроти, скріплювати, ізолювати по схемі. Робота на стенді у приміщенні підходить і хлопцям, і дівчатам. Платять 24,5 злотих на годину нето. Головне – уважність і нормальний зір. Досвід не обов'язковий, всьому навчають. Пакування печива у Польщі. Ідеальна робота для тих, хто хоче щось легше. Упаковка тістечок, маркування, контроль якості. Оплата 27,5 злотих на годину нето. Робота проста, на лінії все показують. А ще пахне солодким цілий день. І це не жарти. Усі ці роботи з офіційним оформленням, житлом і, що найважливіше, без досвіду. Ви можете проконсультуватись щодо кожної з вакансій, заповнивши форму за посиланням у описі. Хочете більше таких підбірок? Лайк, підписка і коментар. І напишіть, яку з цих вакансій ви б обрали.